Моя подружка в інстаграм написала, що в Україні існує п'ята пора року. Це сезон кабачків. Не встигла відвернутись, свекор приніс мені черговий врожай. На початку сезону мені пані Наталія прислала один цікавий рецепт, тож давайте зараз будемо разом готувати. Маю таку звичку все, що з города, з сада свого, не мити. Прям хвороба в мене якась така, знаєте. Навіть коли листя з винограду малини збирала і показувала вам, як його ферментувати, то мені жінка написала: "А мити <laughs> листя треба?" Я кажу: "Так, треба, <laughs> тільки я забула". От, кабачки помила. Обрізаємо жопку, цю квіточку і ріжемо його слайсами, не дорізаючи до кінця. Тепер перевертаємо на 90 градусів і ріжемо знову. Ось таке. Розрізаємо навпіл і отримуємо два. Солимо і перчимо. Хай трохи стечуть. Зайву вологу віджимаємо. На дрібній терці натираємо твердий сир. Додаємо сир до яєць. Беремо одне віяло і спочатку його в борошно. А тепер в яйця. А тепер на гарячу пательню. Розкриваємо наше віяло так, щоб все просмажилося. 2-3 хвилини з однієї сторони і 2-3 хвилини з другої сторони. Потім знову перевернули на першу і на другу сторону так само по 2-3 хвилини. Сметанку. Наступне вже готується. Чоловік поїв, сказав, з сирчиком перфектно, але не вистачає м'яса. Не кондиція.